Всім бажаю здоров'я! Сьогодні хочу розказати вам про літо, жару, термічний удар, перегрів і все на цю тему. Сьогодні у нас двадцять третє червня і в тіні у нас тридцять один градус по Цельсію. Це дуже небезпечно. Перше, що я хочу сказати, це те, що е, більшість собак, вони бояться тепла набагато більше, ніж холода.
Hey, do you wanna come in? No. You're a good girl, Macy. Do you wanna come in though? Come on. Okay. Okay, come on. Hi, Macy. Come on in. Come on.
Навіть якщо мінусова температура, собака може нормально себе почувати, якщо вона не лиса, вона може забуритись в сугроб, вона може лягти калачиком і зберегти якось своє тепло. А ось з системою охолодження у собаки не так просто, як у нас. Ми охолоджуємось пітніючи. Це дуже ефективна система, повітря нас обдуває, ми стаємо прохолоднішими, температура падає. У собаки це не працює. Все тіло собаки покрито шерстю. Собака охолоджується завдяки диханню, собака охолоджується завдяки своєму язику і пащі. І е, ця система охолодження, вона недосконала. Якщо почитати книжки е, людей, які займаються їздовими видами спорту, вони пишуть, що вони відкладають всі свої тренування, коли температура в день досягає вище, ніж п'ятнадцять градусів Цельсія. Тобто п'ятнадцять градусів Цельсія, все, тренування відмінюється. Якщо нижче, можливо, якщо вище, ні. Для вас, для нас, це а, досить така, ну, прохолодна температура. п'ятнадцять – це треба курточку якусь одягти. А для собаки, для її фізичної нагрузки це вже критична температура. Якщо ми говоримо про двадцять-двадцять п'ять, це вже стає для собаки трошки небезпечним. А якщо ми кажемо а, про тридцять градусів по Цельсію, це вже капець катастрофа. Тому найголовніше свою собаку зберегти, найголовніше не нашкодити. Будьте дуже-дуже обережні. Якщо ви гуляєте з собаками, обирайте якісь е, парки, лісосмуги, е, сквери, там, де багато, багато тіні.
Собака, вона дуже боїться прямих променів сонця. На сонці вона може дуже швидко е, перегрітись. Обов'язково уникайте якоїсь примусової активності. Це коли ви йдете, і собака не може ніяк не йти. Типу, якщо ви йдете прямо, собака курсує за вами. Якщо ви будете продовжувати рух, то і собака теж буде продовжувати рух. Е, бажано, коли жарко, коли спекотно, десь зупинитись і дати собаці там можливість, коли вона захоче, зупинитись теж. Повністю виключаємо всі пробіжки, повністю виключаємо е, велосипед. Повірте, в мене є багато знайомих, е, багато клієнтів, які просто уграли собаку, тому що влітку вирішили покататися з нею на велику, е, взяли її з собою, ну і собака просто отримала тепловий удар і, і померла. Дуже уважно ставтесь, будь ласка, до покриття, на якому ви гуляєте, тому що асфальт під прямими променями сонця, він дуже, дуже нагрівається. Перед тим, як йти на прогулянку, доторкніться до нього рукою. Інколи неможливо навіть тримати руку. Температура асфальта може коливатись від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Цельсія, і собаки з ніжними лапами можуть отримати опік. Будьте дуже пильними в цьому. Якщо ваша собака сидить вдома під кондиціонером, а потім ви різко виходите на спеку, і навпаки, якщо ваша собака там півгодини на спеці, а потім ви її різко а, кидаєте в холодну воду, це все може, може дуже-дуже негативно вплинути на вашу собаку. Тому дуже обережно. Спека – це дуже небезпечно для вашої собаки. З, намагайтесь взагалі не залишати свою собаку в машині. Ну, бажано не літом ніколи. Тому що е, ви думаєте, що залишили машину в тіні, е, тільки там на п'ять хвилинок зайшли в магазин. Але щось там у вас карточку не прийняли, а хтось вас там затримав, ви е, чимось захопились, не, е, ну, загубили ход часу, вийшли, а тінь вже зникла і на машину е, прямі промені сонця. п'ять хвилин вистачить вашій собаці, щоб отримати тепловий удар. Дуже швидко температура в машині зростає, це дуже небезпечно. Дуже велика кількість собак загинули, закриті в машинах, на стоянках, на парковках біля магазинів і супермаркетів.
And was having problems breathing and panting.
Dog in a hot car outside a shopping center.
And the inside of the car was one hundred twenty-three point seven,
Kornowski first rolls on some video of the car in question. Windows, he says, barely cracked.
but it was still very hot inside the car.
With no owner in sight, Kornowski and his partner would eventually break the window, the helpless dog in the back, struggling in over one hundred degree heat inside. The video, so tough to bear, we're only showing a bit of it.
Тому не будьте довбнями, бережіть свою собаку, не закривайте її в машині. Навіть там, ну, деякі там кажуть, ми включаємо кондиціонер. Але ну, дивіться, він же може, машина може заглохнути, кондиціонер може перестати працювати. Ну, це така доля, доля случаю. Якщо ви хочете, щоб собака залишилась сама в машині, ну попросіть когось з людей залишитись в машині теж, щоб він контролював цю ситуацію. Якщо ж ваша собака все-таки отримала тепловий удар, а, тут дуже важливо не поспішати і не робити про те, що я вже казав, швид-, швидкий контраст такий, що ви зі спеки її кинули в холодну <laughs> ванну зі льдом. Не треба цього робити. Достатньо буде просто того, що ваша собака буде десь в теньку, десь де температура вже нормальна. Достатньо буде вологою серветкою або вологою тканиною змочити собаці живіт, змочити собаці низ її тулуба. Не треба ніколи мочити собаці голову або повністю мочити, тому що коли собака вона мокра, вона може нагрітись ще швидше. А, особливо, якщо вона буде знаходитись під прямими промінями сонця. Тому, якщо ви хочете остудити собаку, будь ласка, змочіть їй живіт. А, на змаганнях по мондіорінгу є дві можливості дати собаці водички. І коли літо, коли ми змагались, я постійно брав воду і просто змачував собаці живіт, щоб їй трошки становилось легше. Можете використовувати цей лайфхак, але ні в, ні в кому, ні, ні в якому випадку, будь ласка, не треба мочити, мочити собаку повністю, голову, там, холку, повністю поливати її з води, це може їй нашкодити. Ой, хороший.
Треба пам'ятати, що тепловий удар – це не просто якийсь перегрів, це е, може коштувати вашій собаці життя. Тому навіть якщо перші симптоми ви змогли подолати, е, не зволікайте, будь ласка, і відвезіть собачку до ветеринара, щоб її обстежили і, якщо необхідно, надали їй першу допомогу. Що стосовно охолоджуючих килимків, охолоджуючих жилетів. Я ніколи їми не користувався. Але знаю, що люди їми користуються і знаю, що вони працюють дуже добре. Але якщо в цьому немає міри, собака може застудитись, собака може отримати навіть запалення легень. Тому з прямим охолодженням теж дуже-дуже обережно. Не треба, щоб собака постійно лежала під прямим впливом кондиціонера. Не треба, щоб собака постійно жила е, в цьому жилеті або спала постійно на якомусь сквозняку або, або на цьому охолоджуючому е, килимку. У собаки досить непоганий імунітет. І, і природа зробила так, що собака може під все підлаштуватись. Але, але просто треба це контролювати. Ви як людина, ви як господар собаки, ви мусите постійно оцінювати ситуацію і бачити, якщо е, на подвір'ї немає ну, ніякого тіньку, і ваша собака під прямими променями сонця, заберіть її звідси, не давайте їй перегріватись. Якщо ви бачите, що ви заспались і вже десять ранку, там дев'ять ранку, і вам треба йти на прогулянку, обирайте якісь маршрути, де є тінь. Просто, просто майте, майте <laughs> здоровий глузд. Ну, типу, собака адаптується до будь-яких умов, до будь-яких температур. Просто не треба думати, що ваша собака безсмертна. Собаки дуже-дуже а, бояться перегріву. Підсумуємо. Слідкуйте за прямими променями сонця. Не дозволяйте, щоб собака постійно знаходилась під прямими променями сонця. А, контролюйте поверхню, на якої знаходиться ваша собака і по якої вона гуляє. А, не робіть якоїсь примусової фізичної а, нагрузки. Дайте собаці можливість, якщо їй потріб, якщо їй потрібно залишитись, залишитись десь, перепочити. Не залишайте собаку в машині. Не допускайте контрастних, е, контрастних змін температур.
А, Не мочіть собаці голову і холку, краще мочіть їй шию і живіт. А, Будьте обережні з охолоджуючими килимками, а, жилетами, кондиціонерами. Якщо ваша собака отримала тепловий удар, перемістіть її в тінь, дайте їй води, а, змочіть їй живіт і після цього одразу рушайте до ветеринара. Дякую за увагу. Не забудьте, будь ласка, підписатись. Всім добра. Друзі, скажіть, а як ви переживаєте спекотні деньки і чи були у ваших собак теплові удари, і як ви з цим боролись? Мені дуже цікаво почитати це в коментарях. Я думаю, підписникам теж буде цікаво.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Давай.
I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Давай.
We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the